Днями наша знімальна група побувала у селі Росава, де ми запросили до розмови старосту Тетяну Бондар. Тетяно Степанівно, як бачимо, що ваші бджілки працюють і, наскільки відомо, це не припиняється практично з перших днів війни. Що ви могли сказати, хто саме приходить і виконує ту вкрай необхідну роботу для наших бійців?
З попередніх репортажів ми бачимо, що це одні й ті самі люди, які переживають і хвилюються за те, що робиться в нас в Україні. Залишають свої домашні справи і приходять сюди, плетуть, ріжуть, в'яжуть. Це одні й ті самі люди, пенсіонери, жіночки, які душою і тілом переживають за нашу перемогу і за те, що хлопцям дуже потрібні ці сіточки, то наші росавські паучки в'яжуть <laughs> для хлопців ЗСУ сіточки.
Скажіть, будь ласка, взагалі от підрахунок був, скільки вже таких сіток вийшло із під цих працьовитих рук?
Ну, думаю, більше 50. Да.
Як взагалі відносяться і самі ваші паучки, <laughs> жіночки, до цієї роботи, і хто вас підтримує?
Підтримують люди і з села, і з району, і з Черкас нам привозять деякі речі. Всі люди, ми коли даємо клич, що нам потрібно матеріали, що нам потрібні нитки, тому що ми самі їх в'яжемо, ці сітки, то всі люди. Не можу сказати, хтось один, всі гуртом дали клич, люди везуть, свої речі везуть, з гори ж знімають, а дівчата в пилюці оце все ріжуть і плетем.
Да, праця постійна. Ну, наскільки відомо, те, що завжди, коли потрібно відгукнутися, і ті сама консервація, і ті самі наші сільгоспродукти, і все, ви ще займалися і окопними свічками.
Так, наші дівчата із садочка «Дюймовочка», вони займалися, вони виготовляли ці свічки. І знову ж таки, коли стає потреба, то ми просимо людей, і люди звозять, і що вдома роблять, і дякуючи і вам, ви нам теж допомагали, коли ми посилку готували для хлопців. Є свічки, працюємо і над цим.
Що ще сьогодні таке на часі, те, що стосується допомоги наших захисників?
Хлопці, які зараз на ротації, то зараз є така можливість, їм і рації допомагаємо, є зв'язки, і рації, і просять вони зараз і тепловізори, буде така можливість, дасть Бог. Але ми не дуже це афішуємо, тому що це трошечки така інформація. Але робляться роботи і передаємо. Ось нещодавно Плотнікову передавали Вадіму, збирали і тушонки підвозили, і вологі серветки, і стілечки, все, що можна було, і солодке передавали, смаколики, і чаї, кава.
Збираємо. Кому потрібно, в кого є потреба, ми збираємо.
Ну, звичайно, ми не могли не підійти до жіночок, які працюють. Їх називають і бджілками, і павучками, тому що це безперервна така робота, яка, до речі, не така проста, як здається, на перший погляд. І от таке перше запитання, яке дуже проситься. Ну чому? Чому ви кидаєте свої домашні турботи, а сюди приходите?
Тому що наші хлопці воюють, вони не тільки для себе, вони для всіх нас, вони нас захищають, а ми стараємось допомогти чим можемо. Що в наших силах, те ми і робимо.
От чому ви сюди приходите? І, до речі, скільки часу ви вже працюєте?
З початку війни ходимо. У мене зять воює, то я ходжу. І не тільки зять, всі захищають нас, і ми хочемо, щоб їм допомогти, і щоб скоріше кінчилася війна, щоб не в'язати ті сітки. Оце таке.
Щоб хлопці перемогли, тим більше, що в мене воює зараз в госпіталі мій внук. І він воює. От ходимо і робимо, а що робити? Як треба їм теж допомогти, хто ж їм допоможе? Як ми будемо сидіти вдома? Таке, все хто що може. Ходимо та й.
Хлопці воюють напередку, а ми повинні їх підтримати тут, в тилу. Хто чим може.
Ну, ви таким чином, так, підтримуєте?
Так?
А скільки часу ви займаєтеся в'язанням?
Ну, як є можливість, <laughs> приходжу, да.
По можливості. Так, приходите. Так. Скільки часу ви займаєтесь в'язанням сіток?
Я почала ходити на початку зими на ці сітки. Мені дуже сподобалось. Я дуже душею переживаю, я ходжу, я вдома не можу сидіти, мене кожного дня тягне сюди. Я хочу, дуже переживаємо за наших воїнів, за наших солдатів. Ну і ходимо, ходимо, допомагаємо чим можемо.
Ходжу із літа того року. Плетемо, щоб хоч сітка наша, хоч комусь одному спасла життя, і то ми будемо довольні цим. Ждемо перемоги.
Ми також бачимо саме тут підготовка отих клаптиків, які в'яжуться потім на сітку. Ну і я знаю, що кожна із господинь, яка мала справу з кравецькими ножицями, знає, що це не так просто, що там і мозолі, мабуть, є. Чому ви сюди приходите? Що для вас є важливим?
Важливе для нас пошвидше, щоб перемога прийшла, щоб наших захисників хоч трошечки чимось допомогти їм і захистити від всякої біди, і хай Бог їх оберігає, як кажуть. А ми ходимо, бо як не ми будемо ходити, то треба ж якось чимось допомагати. Хто буде ще?
Село велике, але я скажу, багато не мають бажання ходити. А такі вже постоянні, оце чоловік 15, да, вже такі вони привикли до цього і без цього не можуть і дня прожити. Як вихідний була субота-неділя, то тягне. Уже в понеділок біжать, кидають усю свою роботу, хоч і вдома весна йде, і в кожного роботи дуже багато, але кидаємо і йдемо сюди, хоч який на время, яке там 2-3 часа, в кого яка можливість є. Ну, приходимо і допомагаємо, робимо свою справу.
Я сама старша тут. Спасибі, вони мене прийняли в цей колектив. У мене син волонтер, плетем, він теж приїжджає по сітки, все, все. Стараємося, ждемо перемоги. <laughs> Син сказав, що там з передової, куди він возить, що ваші сітки самі лучші, і всі ці солдати дуже їх хвалять. О, що у вас виходить дуже гарні, і все затуляє, все, ну, дуже, дуже гарно все.
Так що для вас це найголовніше, те, що воно потрібне, і ви можете це зробити, так?
Так, дуже потрібне воно. І ми ждемо перемоги з нашими солдатами.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Тетяна Степанівна, звичайно, ми не могли не зачепити при нашій зустрічі і дуже актуальне питання на сьогодні – благоустрій. Тому що, незважаючи на те, що в країні війна, але село чепуриться, що сьогодні вже зроблено і що ще в планах?
Так, не стоїмо, тільки сонечко блиснуло, ми вже повигрібали, упорядковуємо зони відпочинку. Ми вже упорядкували, в нас клумб по селу не одна і не маленькі, в нас великі клумби, ми зараз їх вже упорядковуємо, вже деякі рослини нам дали, Галя Дрига дала рослини, квіти. Ми вже їх підсаджуємо, підсіваємо, можливо, ще й ранувато, але сонечко таке, і поки волога є, ми такі роботи робимо. Дякую керівнику благоустрою нашого Писала Досавенка і Віталія Миколайовича. Зрізали 3 аварійні дерева великі, які були побиті омелою і були аварійні, загрожували здоров'ю і життю людей. Ми їх позрізали, зараз упорядковуємо ті місця. З цього У п'ятницю і оце сьогодні працівники благоустрою наші росавські прибирають стихійні сміттєзвалища. Ресовці позрізали гілки, ми їх підбираємо також, ці гілки, всі на прицеп і вивозимо. Одне із таких нагальних питань – це у нас два кладовища. Також хочемо, щоб виділили нам трактор, погрузчик, щоб ми вивезли те сміття прошлогоднішнє, яке є із ям, вичистили і впорядкували. Я думаю, що до провід у нас будуть порядки. Уже на часі побілка будемо упорядковувати. Ну, село так чисте, нічого не можу сказати, робота йде.
Тетяна Степанівна, от як самі сільчани відносяться до того, що кожного року проходить цей двомісячник, а він, по суті, цілий рік іде, цей благоустрій, тому що не тільки в цей період прибирання. Чи вони підтримують ці ініціативи і чи вони підтримують сам порядок?
Да, люди біля своїх будинків, у себе на території і у себе біля рідних, знайомих на кладовищі таки упорядковують. Але дуже велике прохання до всіх жителів села Росава і не тільки. Якщо ми прибрали у себе біля двору, то ми не повинні виносити до річок, до посадок, тому що скинули, дивимося по вулиці Ювілейна, хтось викинув до річки. Ну, це ж треба додуматися до цього. Ми з працівниками благоустрою йдемо, виберемо, вигребемо, буде порядок. Але прошу, звертаюсь до всіх людей. Якщо у нас буде суботник, а в нас суботник буде на кладовищах, прошу, щоб вони таки підійшли і допомогли упорядковувати не тільки там, де рідні похоронені, але і саме кладовище. А так люди гребуться, гребуться, весна, слава Богу, всі стараються повиносити. Щомісяця вивозимо сміття. Просимо людей, щоб вони привикали вже сортувати сміття. Є те сміття, яке перегниває, є те сміття, яке можна вивезти, то от прошу, щоб якось трошечки будемо приучуватися до порядку. Але скільки роботи ми робимо, це все ми віримо в те, що в найближчий час Україна здобуде цю таку перемогу довгоочікувану, і нарешті ми не будемо хвилюватись, не будемо боятися, а будемо працювати так, як і працювали до цієї війни.